Привіт.
І ми тут про що спілкуємося з людьми? Чи ми тільки танцюємо перед ними?
Спілкуємося.
Так, добро, про що поговоримо? Давай, кажи.
Та я не знаю. Про що?
Слухай, я бачу в тебе хрест на шиї, це ти християнка?
Э, ну, м, не особо, но так. Ну, просто крест, типа.
А давно він, давно він так на тобі?
Красиво.
Ти вважаєш, це красиво чи для чого?
Э, ну, он уже на мне месяцев пять. Ну, просто красиво так выглядит.
Красиво. Добре, я тобі скажу те, що я думаю, так, і послухаю, ну, можливо, ти підтвердиш, погодишся, може заперечиш. Значить, дивися, хрест сам по собі – це шибениця. Тобто в Римській імперії на ньому вбивали людей, ну, злочинців.
Так.
От так само, як там, знаєш, плаха там, чи виселиця, ну, тобто от таке. Ось, значить, і по суті це знаряддя вбивства, знаряддя смерті. От я не знаю, хто ти за національністю, я українець. У нас, українців, є така приказка: в хаті повішеного не згадують про мотузку.
Мгм.
Тобто, якщо на хрестах вбивали, ну, знаєш, як там в, в С Ш А там на електричному стільці можуть знищувати злочинця. Так от, якщо на хрестах вбивали людей, злочинців, то для чого цей хрест, цю шибеницю, це знаряддя вбивства, пхати там кудись? Там от я беру гроші, гривні, там хрести. Ось я беру листівки, я киянин, я беру листівки з краєвидом Києва, там хрести. Ось є люди, котрі хрести ставлять там на могилах. Це я ще якось можу зрозуміти якось. Але є люди, котрі хрести пнуть на себе. От поясни мені, якщо ти знаєш, для чого це робиться, не просто для краси, а для чого мета. Поясни, я, бо я цього не розумію.
М, ну, честно, я не знала про то, что вы только что рассказали, но, ну, я лично крест ношу, потому что это красиво. А люди, наверное, из-за того, что у них вера такая, христианство. Ну, там же ж крест носится на себе, поэтому так, наверное, и одевают.
Ну, багато людей, котрі вірять і не розуміють, у що вірять. Ось, тобто ти християнка ж, ти ж себе вважаєш. Скажи мені, є слово християнство, а і ще є слово Христос. Від чого воно походить? Що означає Христос?
Ну, от креста, по Христу.
Ні, ні, хрест, але Христос. Слово Христос означає, він походить від грецького слова хризма. Хризма означає мазь. Тобто Христос означає намазаний.
Мгм.
Помазаний, вимазаний, ну, як хочеш. Там префікси можна різні ставити, ось таке. І звідти і християнство. А хрест – це просто символ. Тим паче, що в християнстві, ну, є багато течій, і в кожній течії свій хрест. Ти розумієш. Там у православних такий, ну, ти розумієш. Ось так.
Да, интересно. Я не знала.
Ну таке. А ти на кого навчаєшся?
Э, ну, пока что в школе я собираюсь идти на отельно-ресторанный бизнес.
Готельно-ресторанну справу. А ти в якому класі?
В одиннадцатом.
Скажи, будь ласка, у вас в школі проводять ці от уроки толерантності?
Э, нет.
А якось вам в школі розповідають, що всякі збочення, ну там гомосексуалізм, фемінізм, що це нібито це норма. Розповідають таке вам?
А я в школу не хожу, у меня ж зум уроки.
Дистанційно, так?
Э, да.
Все, я, я тебе почув, я тебе почув. Ну, тому що ти знаєш, зараз іде дуже серйозне таке от, ну, проштовхування цієї повісточки, розумієш?
Да. Мгм.
Ось таке. І деякі люди, ну, просто от моє покоління до цього переважно ставиться дуже насторожено і е, агресивно, тому що це напад на нас. А молоде покоління ховається за усмішками. І от вони посміялися, ги-ги-ги, розумієш? Тобто замість прямо виступити, що ми цього не сприймаємо, от, от вони ге-ге-ге, їм там сміються. Таке.
Ну да.
От таку позицію обирають.